Найняті працівники або ФОПи. Що краще? Коли бізнес росте, з'являється питання найму працівників та їх офіційного працевлаштування. В цьому немає нічого страшного, але ж хочеться максимально оптимізувати витрати на податки. Є два найрозповсюдженіших види працевлаштування: офіційне через трудову книжку та працевлаштування через ФОП. Розберемо детальніше плюси та мінуси. Основний плюс офіційного працевлаштування полягає в тому, що воно абсолютно прозоре. Ви сплачуєте за роботу своєму працівникові згідно трудового кодексу, а він, в свою чергу, зобов'язується виконувати роботу, за яку отримає щомісячний гонорар. Якщо вести бухгалтерію коректно, то проблем бути ніяких не може. Цей варіант найбільше підходить компаніям, які зобов'язані повністю звітувати про свої витрати партнерам, отримувати на це бюджети або ж просто хочуть бути кришталево чистими перед податковою. Ще до плюсів можна віднести безпеку. Якщо у вас в колективі станеться конфлікт, у працівника не буде підстав для шантажу або маніпулювання вами. Щодо мінусів, тут на першому місці знаходиться фінансова складова. Якщо говорити просто, то на сто відсотків обіцяного співробітнику гонорара компанія заплатить сто п'ятдесят відсотків вартості. Податкова забирає з зарплати співробітника податок на дохід вісімнадцять відсотків і військовий збір півтора, а з підприємства ще зверху двадцять два відсотки Є С В зі всієї суми. Тобто, якщо ви домовились зі співробітником на двадцять тисяч гривень зарплати на руки, то потрібно буде сплатити двадцять тисяч плюс п'ять з половиною Є С В плюс майже чотири П Д Ф О і триста гривень військового збору. Ітого десять тисяч гривень податку на двадцяти тисячах зарплати. Якщо зарплата буде більше, то податок, звісно, також ростиме. У дописі до відео я залишу посилання на корисну таблицю, де ви зможете прорахувати точну суму податку до копійки, так як у відео я округляю суми, щоб можна було нормально це сприймати на слух. Так, можна працевлаштувати співробітників і на мінімалку, але ж окрім стажу для співробітників, плюсів у цьому немає, так як при перевірці вас все одно штрафуватимуть, а у співробітників все ще буде привід поскаржитися в податкову у випадку конфліктної ситуації, що вони отримують зарплату у конвертах. Другий мінус – штрафи. Сплачувати зарплату ви повинні двічі на місяць і в чітко прописані числа. Якщо ви порушите графік, санкції завеликі – від шести тисяч гривень за кожне порушення. Щодо працевлаштування через ФОПи, тут все простіше. Працівникам відкриваються ФОПи третьої групи з потрібними кведами, ФОПи підписують з товкою договори на надання послуг, в якому прописується гонорар і все. Вони не ваші співробітники, а ваші партнери. І не працюють на вас, а ви замовляєте у них послуги. ФОП, в свою чергу, платить п'ять відсотків від обороту, який отримує на рахунок. Як правило, товка компенсує ці п'ять відсотків поверх обіцяного гонорару. Рахуємо. Беремо ті ж двадцять тисяч гривень зарплатні, додаємо п'ять відсотків податку і отримуємо двадцять одну з копійками тисяч гривень до сплати. Тисячу гривень податку замість десяти. Оптимізація дев'ять тисяч гривень. І це на одному працівникові на двадцяти тисячах зарплати.
Якщо працівників більше і зарплатні більше, різниця у витратах просто колосальна. Справедливості заради потрібно згадати, що ФОПи мають сплачувати за себе ще і Є С В із розрахунку тисяча триста двадцять гривень на місяць. Але ФОП вони можуть використовувати не тільки для отримання гонорару від вас, а й для отримання інших оплат від інших клієнтів. Тому компенсувати цей податок їм чи ні, вирішувати уже потрібно особисто. Ще до плюсів можу віднести договір, який ви підписуєте з ФОПами. Тут варто дати його на створення юристам і включити в нього абсолютно всі аспекти співпраці, які ви хочете. І пункти про нерозголошення, і об'єми роботи, і чітко прописати умови розірвання цього договору, завдяки чому ви можете припинити співпрацю у будь-який момент, не відпрацьовуючи два тижні і не дотримуючись такого вже застарілого трудового законодавства, яке не завжди відповідає реаліям бізнесу. Також плюс відсутність готівки. Ви можете всі платежі у повному розмірі сплачувати з рахунку ТОВ, не думаючи, де взяти готівку на зарплату. Це якщо ви виплачуєте зарплату у конвертах, звісно. Це допоможе в декілька разів полегшити ведення внутрішньої бухгалтерії, автоматизувати управлінський облік завдяки сервісам, про які ми поговоримо у наших наступних відео, і заощадить вам ті ж п'ять або більше відсотків витрат на виводі грошей з ТОВ у готівку. Мінуси також є. Перше – це шантаж, про який я говорив раніше. Вирішується ретельним підбором працівників і чистотою співпраці, не даючи приводів розпочати конфлікт. Друге – штрафи. Якщо податкова доведе, що ви маєте трудові відносини з працівниками, а не партнерські, підприємству загрожують штрафи від сорока семи тисяч гривень. Сума велика, зрозуміло, але якщо брати відсоток таких штрафів по Україні, він нікчемно малий. А якщо брати у розрахунок, наприклад, тридцять тисяч зарплатні працівника, то на податках ці ж сорок сім тисяч штрафів відбиваються на оптимізації вже за три-чотири місяці. Фінансова вигода очевидна, навіть враховуючи ризики. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.